20 вересня і чергова серія продажу винограду в Кременці. І сьогодні у нас красава Калугіна. Величезні ягода, хрумка, чудова. Мрія фермера, здоровенні грона, здоровенні ягоди, соковиті, шикарні. Слава Україні! Дуже солодка вже на сьогодні. От оси вже пожирають її. Ну і заморська чудосія Хелловін. Поруч Міланка Михайла Гречка. Подивіться, які бобари здорові. Є трішки менших ягід, але дуже суперова. Гарні грона. Ну, звісно ж, Аватар. Ще теж чудосія заморська. Байконур. Ну і як же ж без мого любимчика красунчика. І Етюд Калугіна. Також от ягодки з ямочкою, здоровенні ягодки до 18-20 грам. Смак чудовий, хрумка, солодка. Ось така неймовірна краса і неперевершені смаки на Кременеччині 20 вересня.